Скабєєва у паніці, українські еф шістнадцять вдарять по Росії.
Подоляк потребовал немедленно уничтожить Крымский мост, а также критически важную инфраструктуру в Ростовской, Белгородской, Курской областях.
Соловйов випадково зганьбив Путіна, чи може не випадково?
четырнадцать детей. Маме сорок восемь лет, четырнадцать детей. Пятеро братьев воюют. Один артиллерийский расчет. четырнадцать детей, пятеро воюют. Она и в жутких условиях живет в Воронеже.
А Путін кинув своїх вбивць-окупантів на гроші, невже буде бунт?
Так почему же люди, которые подписали контракт, имеют справочку о том, что они участники СВО, имеющие боевой опыт, при переводе сюда, в Белгородскую область, с февраля месяца, с марта месяца, мы получаем по сорок тысяч.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Налякана Скабєєва вибігла у студію і заявила: все, кінець. Українські еф шістнадцять вдарять по Росії, рятуйся, хто може.
Принято решение дать добро на удары истребителей по России. Новый виток эскалации, кажется, окончательно снес голову и советнику офиса президента. Подоляк потребовал немедленно уничтожить Крымский мост, а также критически важную инфраструктуру в Ростовской, Белгородской, Курской областях.
А як же ваша найкраща у світі система П П О? Невже вона вас не захистить? А, стривайте, вона ж закриває резиденцію Путіна, а звичайні росіяни потерплять, правда ж, Оленька? Соловйов випадково здав Путіна, а може не випадково. Пропагандюга заочно показав, що диктатору начхати на своїх солдат та їхні сім'ї. Головне, щоб його божевільні завдання виконали, навіть конкретний приклад привів. Матір живе у злиднях як бомжиха, має чотирнадцять дітей, п'ять з яких воюють за Путіна. Щось нам здається, що навіть майстер тоталітарних антиутопій Орвел такого б ніколи не передбачив.
четырнадцать детей. Маме сорок восемь лет, четырнадцать детей. Пятеро братьев воюют. Один артиллерийский расчет. четырнадцать детей, пятеро воюют. Она и в жутких условиях живет в Воронеже.
Якщо вони ще й подохнуть всі як один, взагалі шикарно буде. Взагалі в когось були ілюзії, що Рудольфович до своїх співгромадян ставиться всього лиш як до шматків м'яса, от тепер, певно, ілюзій більше нема.
Повномасштабна війна ще не закінчилася, а Путін вже кидає своїх вояк на бабки. Вони ж йшли воювати, бо думали, що їм будуть нормально платити, що вони там кредити позакривають або на крайняк забезпечать сім'ю засобом пересування у формі гробової лади. Але раптом виявляється, що сорок тисяч дерев'яних рубликів – це все, на що вони заслуговують. Тепер вони гадають, як же так.
Настоящее дело, престижная работа от двухсот десяти тысяч. От, не до, от, ежемесячно. Так почему же люди, которые подписали контракт, имеют справочку о том, что они участники СВО, имеющие боевой опыт, при переводе сюда, в Белгородскую область, с февраля месяца, с марта месяца, мы получаем по сорок тысяч.
Вот потому что, э, ну, потому что, потому что потому.
Власне, ніякої іншої відповіді ви не отримаєте, тому що не заслужили. Для бюджету так званої Росії взагалі буде краще, якщо з війни ніхто з вас не повернеться. І цей прикрий нюанс ваше командування точно поправить, от побачите. Росією пройшовся справжній смерч, а що наробив в аеропорту Бегишево, що біля Санкт-Петербурга. Він просто розкидав літаки для навчання нових пілотів. Зважаючи на санкції, вони були на вагу золота, але тепер вже не політають. Звісно, було б набагато крутіше, якби смерч розкидав Ту дев'яносто п'ять, але так теж непогано. Погодьтесь, що спостерігати за цим на диво приємно. Раніше Росія позиціонувала себе як європейська країна, яка має колосальні інтелектуальні та культурні ресурси, щоб стати центром розвитку для всього світу. Принаймні так було до Путіна. Але коли прийшов Путін, предметом гордості для росіян стало те, що вони справжнє бидло. А потім вони питають, чого всі ті, хто розумніші за барана, намагаються з цього гулагу втекти.
Вы на русских решили наехать? Ну вы край получается. Вы в курсе, что русский сначала а потом знакомиться? А может и просто пи*** тут познакомиться. И такое возможно. Мы жопу лопухом в огороде вытираем. Не потому, что у нас нет бумаги, а потому что мы ее забыли дома и за ней лень возвращаться.
За мозком, схоже, повертатися теж лінь. Що ж ви всі такі ліниві, не розуміємо. Ну нічого, горбатого могила виправить.
Вы меня, вы меня рассмешили.
Росіяни ну дуже раділи тому, що, витративши мільярди доларів на ракети, лишили українців без світла. У пропагандистів із цього приводу була буквально істерика.
Я сегодня, говорит, видел свет. Говорит, но не свет в плане там просветления какого-то, да, сошедшего с небес, а свет именно в, качестве, в виде лампочки, в виде электричества. Скоро они вообще забудут, как это выглядит.
Але сталося не так, як гадалося, і поки Україна більш-менш відновила свою енергетику, самі росіяни вже починають готуватися до важкої зими. Ну як вам тепер?
А так, если честно, то есть тоже понимаем, что зима она может быть разная. И дрова готовим, и буржуйки готовим, и генераторы будем покупать. Поэтому, если есть возможность, и вы тоже самое готовитесь, поэтому бог его знает. Но всегда лучше готовиться к худшему.
Знаєте, як кажуть, не копай яму іншому, бо сам же в ній опинишся. Здавалося, що це такий простий принцип, але росіяни все ніяк не навчаться. Новина, на яку росіяни заслуговують, якщо в когось ще лишаються сумніви про пропаганду Росією своєї високодуховності та великоскрепності, то ось просто погляньте на звичайний випуск їх новин.
Оскорбление на повышенных тонах и угрозы посадить за решетку. Так инспектор подразделения по делам несовершеннолетних провела опрос двенадцатилетнего ребенка.
Потому что за человека я тебя не считаю, уважать я тебя не уважаю. Просто обращаюсь к тебе там, по имени Матвей. Я не знаю, как с тобой общаться. Мне так все равно, конечно. Только ты растешь, ты чмо.
І от яке майбутнє може бути в цієї країни, за таким сьогодні не потрібне взагалі ніяке завтра. Воркута – це ось той самий регіон, який ви побачите, якщо заб'єте в гуглі помираючі міста Росії. Коли потрібно проілюструвати безнадію та тотальну сирість, для цього беруть саме кадри із Воркути. Люди звідси намагаються втекти, але ж ви розумієте, не все так просто.
Здесь можно бесплатно абсолютно взять квартиру, лишь бы оформил ее на себя, платил коммунальные платежи.
Сбросить с себя это бремя, квартиру с ежемесячной коммуналкой, здесь хотят многие. Дома в воркутинских поселках, даже полностью пустые и заброшенные, нередко продолжают отапливаться. И даже если повесить замок на дверь и уехать прочь, долги за квартплату будут преследовать еще долгие годы.
І ось такого вони приперлися у наші квітучі міста. Тепер ви розумієте чому, тому що вони просто тікають від того життя. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.